Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO та IBF Олександр Усик розповів, чому його майбутній бій проти Даніеля Дюбуа було перенесено на 26 серпня. Ми перенесли бій на дату, яка наближена до Дня Незалежності нашої улюбленої країни, нашої рідної України, і це можливість для багатьох українців, які покинули Україну, коли почалася війна, і були прийняті в дуже дружню сусідню країну Польщу. Там понад 3 мільйони українців, і для тих, хто зможе перетнути кордон з України та відвідати цей бій, відвідає святкування Дня Незалежності, яке закінчиться великою подією у важкій вазі. Для мене це буде не просто боксерський поєдинок, я ставлюся до цього як до можливості привернути увагу моїх співвітчизників із важких часів війни до позитивних емоцій. Я знаю, що це дуже важливо, тому що коли вони повернуться додому, вони повернуться до укриття, вони повернуться, щоб почути всі ці вибухи, але це буде ковток свіжого повітря та позитивні емоції для них. Тому це так важливо для мене, але є ще одна дуже важлива річ, і я знаю, що це закінчиться перемогою України до того, як цей бій буде зроблений. Усик висказався про Деонтея Уайлдера, який зробив крок вперед, щоб провести бій. Так, я можу підтвердити, що ми мали переговори всередині нашої команди, і це не перший раз, коли ми обговорювали Деонтея Уайлдера як одного з можливих суперників, але не для цього бою, тому що я об'єднаний чемпіон, і моїм наступним мандатом для перегляду є Даніель Дюбуа, і ми повинні дотримуватися правил, і ми повинні битися з цією людиною. Тому ми проходимо процедуру ставок гаманця, ми виграємо ставку гаманця, і ми збираємося провести цей бій. Також Усик відреагував на те, що йому сказали, що Уайлдер говорив, ніби Олександр не буде з ним битися, тому що боїться. Будь ласка, я з повагою відношуся до цього хлопця, не треба говорити дурниці, ну який страх. Слухайте, єдине, чого я справді дуже боюся, це розлютити свою дружину. Усик також відповів на питання того, що є перешкодою на бій з Тайсоном Ф'юрі за абсолютного чемпіона. Жадібність Тайсона Ф'юрі. Потім Усик додав, чи ображається він на Ф'юрі за ті всі образливі слова, які він говорить його адресу. Я не відчуваю ніяких негативних почуттів до Тайсона, я навіть молюся за нього, щоб у грудні так чи інакше Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик бились за абсолютного чемпіона тут, у Саудівській Аравії. Цей бій може гарантувати лише сам Господь. Я лише молюся щодня, будучи вдячним за те, що маю можливість дихати, щоб прокинутися вранці, щоб мати міцне здоров'я для своєї сім'ї. Я молюся, прошу, щоб те, що ми хочемо, сталося в майбутньому, але якщо він не має цього плану, цього ніколи не станеться. Після цього Усика запитали про домовленості з Ф'юрі, коли той хотів 70 на 30 на свою користь, а потім казав, що бій не вдалося влаштувати через положення про реванш, на що Усик відповів. Це його команда пропонувала реванш, а не моя команда. Хай не бреше вже, задовбав. Тайсон Ф'юрі хотів боксувати з Усиком, але без Усика.
Олександр Усик також поділився своїм рахунком на бій Ломаченка проти Хейні. 5-7 – те, що я нарахував, і я впевнений, що Василя пограбували, перемога за ним. Я думаю, що це таке суддівство, просто дали дорогу молодому хлопцю. В них трошки неповага до тих хлопців, які багато років боксували, дарували фанатам чудові емоції. Я думаю, що Василь дійсно заслуговує цю перемогу та статус абсолютного чемпіона світу. Також Усик додав, як він відноситься до Ломаченка та що думає про його емоції після поразки від Хейні. Я його люблю, я люблю цю людину, це мій брат. Я думаю, що ці емоції були в нього, коли він спілкувався зі своїм сином. І, напевно, він собі подумав, що не виконав там чогось, щоб порадувати своїх дітей, своїх шанувальників, тому такі емоції відбулися. Я взагалі вважаю, що якщо чоловік виражає свої емоції, коли йде сльоза, це не слабкість, це абсолютно не слабкість, це нормально, природньо, що такі емоції відбуваються. Усик пояснив, чому він не був на поєдинку Хейні та Ломаченка. Раніше у мережі з'явилася інформація про те, що відносини між двома боксерами стали натягнутими, проте Олександр спростував ці чутки, сказавши наступне. Звичайно, ні, він мій близький друг, якого я люблю та поважаю. У ті дні дружина святкувала свій день народження, їй виповнилось 35, це ювілей. Я готував їй свято і не міг піти на бій Василя. Це не означає, що наші стосунки стали гіршими, це мій брат. Усик прокоментував той факт, що його друга та кума Василя Ломаченка активно хейтять свої ж співвітчизники. Василь взагалі майже не розмовляє, давайте заглянемо в його обліковий запис у Інстаграм. Однак першого ж дня війни він пішов до армії, і якщо він щось не говорить у голос, це не означає, що він проти України. Він за Україну, але ми на війні, і багатьох людей не так дратує, скільки нудить від того, що відбувається. Щодня є жертви, хтось умирає, і, мабуть, з цієї причини на Василя зляться, що він не висловлюється проти ворога. В результаті він здобуває ненависть, але хочу уточнити, що Василь українець, який підтримує свою країну, він підтримував її і підтримуватиме. Ще одну цікаву відповідь Усик дав Майку Тайсону, який вважає, що Усик програє Ф'юрі в їх потенційному грудневому поєдинку. Майк, ти велика легенда, ти крутий чувак, все. Потім Усик поділився, з ким йому буде битися складніше, якщо обирати між Ф'юрі та Уайлдером. Я думаю, що з Уайлдером. Але чому? Про це ми дізнаємося лише згодом. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!